Кулик Микола Самійлович лише 8 травня 1945 року дізнався, що його день народження відтепер співпадатиме з днем капітуляції фашистської Німеччини в Другій світовій війні. Доля Миколи Самійловича була нелегкою. До 1941 року служив у лавах радянської армії. Після нападу німців на Радянський Союз був разом з військовою частиною відправлений на фронт. Пройшов війну, як кажуть, від А до Я. Приймав участь в Нюрнберзькому процесі як солдат, який конвоював німецьких офіцерів та генералів під час процесу та після його завершення. Особисто бачив маршала Жукова. З дружиною познайомився теж в Німеччині, а далі важкі післявоєнні будні. Життя було велике і неповторне, і пролетіло воно як одна мить. Давно виросли діти, дорослими стали онуки, і не віриться, що Миколі Самійловичу сьогодні за 90, його життя під опікою всієї родини. В день народження, 8 травня 2016 року, ми завітали в гості до родини Куликів з Карпихи, щоб привітати Миколу Самійловича святом і з Днем Перемоги.
Сьогодні нас усіх зібрали в цьому прекрасному дворі. Велика дата, історична дата. Сьогодні жителю нашої громади в переддень Дня Перемоги виповнюється 95 років. Це Микола Самійлович Кулик. Це наш не перший візит. Я хочу сказати, що кожного разу, відвідуючи Миколу Самійловича, щось узнаєш нове, співпереживаєш і дізнаєшся про те, про що не можна просто послухати і забути. Хочеться сьогодні подякувати його дітям, внукам, правнукам, які сьогодні позліталися для того, щоб в першу чергу, хоч йдуть і поминальні дні, але в першу чергу навістити дідуся свого, батька, прадідуся, привітати його з такою поважною датою 95 років. Скільки пережито, скільки пройдено, які гіркі інколи спогади, мовчазний, І наступає мить тоді, коли в нього щось в пам'яті спливає, і він тоді говорить. Він говорить те, що йому в даний час болить. В основному спогади йдуть про Велику Вітчизняну війну. Це була молодість, яка лягла на плечі цих молодих людей. Це був і полон, це була і втеча з полону, це були і добрі бабуся-полячка, яка допомогла вижити йому в той час. Це і була історична місія, бо Микола Самійлович, він брав участь в етапуванні німецьких солдатів, офіцерів, серед яких були, як він говорить, і 4 полковники, і взагалі багато дуже офіцерів на Нюрнберзький процес. Тобто людина з величезним життєвим досвідом. Це дійсно людина-історія. На превеликий жаль, з кожним роком їх все менше і менше і менше. І мені б хотілося, щоб сьогоднішня наша зустріч стала в першу чергу, знаєте, отим архівним матеріалом. Дай Бог, щоб ви жили ще дуже довго. Я маю надію, що при такому догляді, бо дочка Катя – це і переводчик, перекладач на українській мові. Це все. Це людина, яка навіть для того, щоб доглядати за своїм батьком, вона переїхала з міста, де все життя майже пропрацювала, прожила. І живе і працює з батьком, присвячує йому все своє життя, дуже-дуже багато. Коли б не зайшов, завжди тут привітно, завжди тут панує атмосфера такої дружби між ними. Вони розуміють одне одного. Завжди охайний, завжди покупаний, завжди доглянутий і нагодований. Це велике щастя, дай Бог здоров'я, Катерина Миколаївна, вам, за те, що ви не втрачаєте, знаєте, що у вас таке напрочуд, от ми з вами дійсно по духу, у нас дуже багато спільного, через те, що ми оптимісти по життю. А оптимісти чого? Через те, що ми любимо це життя. І сьогодні, я ж говорю, сьогодні мені приємно, що поруч із ріднею до Миколи Самійловича приїхав і староста нашої громади Анатолій Степанович Антипчук, і депутат селищної ради, вже об'єднаної нашої громади Андрій Миколайович Іллінченко теж, що ж, я ж не забуваю. Да. Бо, правда, не дивлячись на те, що сьогодні такий день поминальний, якоби треба відвідувати і кладбище. Ми вже сьогодні говорили про те, що сьогодні День матері. Ми вже посилали Царство Небесне мамі і Миколи Самійловича, яка в свій час народила і виховала такого прекрасного сина. Ми сьогодні разом із сім'єю висловлюємо співчуття, бо немає мами їхньої, дружини Миколи Самійловича. І як це добре, от ви знаєте, я завжди говорю, я в першу чергу їм низько вклоняюсь за те, що вони нас виховали прекрасними людьми. Що ми пам'ятаємо, що ми знаємо, що святішого від батьків немає нікого. Скільки б часу не пройшло, які б ми не були зайняті справами, але коли приходять отакі дні, кидається все і їдеться на оті священні місця, де поховані ті, хто дав життя нам. Ті, які свої... От ви знаєте, я вичитала, не пам'ятаю, кому належать ці слова, що ну, поки живі батьки, поки ми діти, це дуже добре. Дай Бог, щоб ви ще довго були дітьми, не дивлячись на те, скільки вам років. І я вичитала такий вислів, і він мені сподобався. Я часто задумуюсь, особливо після того, як мама померла, що батьки, наші батьки, це якийсь величезний бар'єр між нами і вічністю. Коли вони є, навіть слабенькі, навіть старенькі, все рівно ми відчуваємо себе, ну, якось комфортніше. Є куди прихилитися, є навіть на оце стареньке плече, можливо, навіть не завжди він щось і розуміє вже і все, але все-таки як це добре, що він живий.
Дітьми, дітьми, да.
Сьогодні хотілося б, звичайно, ну, Микола Самійлович людина дуже непроста, неординарна. Я ж говорю, що війну пройшов, працював, все життя працював, працював важко. Але з району не поїхав, виховував дітей, жив, як тоді в той час всі, старалися, старалися, особо дітьми займатися ніколи були, бо тоді час такий був, що треба було працювати, треба було відбудовувати державу, треба було будувати хатину, гніздо, в яке сьогодні є кому злітатися. І це дуже прекрасно. І я, вітаючи сьогодні Миколу Самійловича з днем народження, Хочу побажати і просити Бога, щоб ми ще тут зустріли на цьому подвір'ї сторічний ювілей, щоб Бог дав йому здоров'я, щоб сьогодні було не гірше, чим учора, а завтра не гірше, чим сьогодні. Щоб Бог дав здоров'я тим, хто його любить, його дочкам, його дітям, його внукам, правнукам. Хай вони будуть щасливі, хай вони будуть здорові. Їм є ким пишатися. Через те, що я так думаю, що до такого славного діда гріх би було не приїхати, так же?
Сидіть, сидіть. Нічого, вже все, тату, він вже нічого.
Однозначно.
Говоріть, говоріть, дуже прекрасні слова. Говоріть.
Вони йдуть від душі. І хотілося б сьогодні, Самійлович, а ну скажіть, що б ви хотіли сьогодні побажати молоді? Завтра день перемоги.
Що ви хочете сказати нашій Україні?
Та що там? Я не сказав.
Що ви хочете?
Я працював більше.
Я в
Тракторист.
тракторист. Що ви українцям молодим скажете, народу? Я вам розказувала за війну, що в Донеччині йде і в Луганщині, що робиться?
Можливо, за перемогу що згадали. Він казав, що завтра день перемоги. Плакали всі.
Ні,
Що?
я
Не Я вже замучила.
я складаю, не складаю.
Не складаю вже, не складаю, каже.
Не складає.
Вже не складаю.
Хай подивляться на нас, стариків,
Ну,
Ага. Хай подивляться на нас стариків
трудяться той
і трудяться, і трудяться,
совісті.
і в совісті. Що хай трудяться і в совісті. Які ще можуть бути слова?
да.
Трудяться і в совісті.
Завтра день перемоги. Ми вас вітаємо ще й завтрашнім днем. Ви пам'ятаєте, коли був день перемоги? Де ви зустріли його?
Кажу, тату, де ви були під час перемоги, як підписували у Берліні? Кого ви там бачили? Жукова бачили рядишком? Жукова бачили?
Фотографія є всього.
І фотографія є.
І фотографія є.
Угу.
І 8 числа, каже, Жукова бачив так, як вас.
Так як, ну, він. Які там раді були, каже, люди, солдати, на губних гармонях.
Стала вулиця, скільки солдат,
Скільки солдат,
і всі, ну, плачуть, що радіють, обнімають,
і всі плачуть, тужать, хто радів, Чуєте, що?
за музику слухають.
Обнімаються.
Музику слухаю.
Конець війни.
Кінець війни.
Так тільки сказати.
Чуєте, як прошагать тими чоботами, скільки пережить, каже, він кінець війни, які раді були.
А коли вас забрали на війну, в якому році?
Він остався, була в армії, армія, в мене були школи одного мальчика прислали.
От це було Жукова, як до сарая.
О, дивіться, як до сарая, чуєте?
Був от Жукова як...
Як от сарая.
Любили Жукова солдати, да?
Він виграв війну, каже, прожекторами, навів 44 прожектора. Якимись там великими прожекторами, засліпив і наші війшли в Берлін. Ну, це
А зараз і вулицю Жукова поміняли в нас. Вулиця у нас таке. Ватутін освобождав Черкаси, місний. Поміняло все. Назвали у нас, наша вулиця була Петровська, тепер стала Нарбутівська.
У 56-му році в Москву посилали на виставку ВДНХ як передовик кукурузовода.
Хто Нарбутів? Хіба люди знають, хто молодь, хто знає, що таке Нарбут.
Скільки він розмовляв, скільки він, ви знаєте, удивлявся, які в нас тоді були великі достіження, як корови, як племінні корови, як поросята, як курчата вирощувати.
Це художник в Черкасах був. Поміняли вулицю. Ніхто нічого не знає. О, машини було треба ветеранів зробити. Конечно, сейчас скажу. То я ще стоїть, не забере бо він буде нервничати, а дійти він не дійде.
Я, каже, там був, у 56-му році його посилали із колгоспу.
Просто забери його.
Нормальний дідусь, хороший трудівник, ви знаєте, он у Єньках робив на двох роботах, молоко возить, а вночі оре. Чи він трактори, він на той як погрузчик, то він у чемодані така сумка возить оті прутики, не дай Бог, поламається лента, і він швидко ремонтує, щоб це ж не...
Угу.
Він не простояв, і його немає.
Простої не було.
Він запасні часті, в його така сумка велика була, і на багажнику прив'язана, бо це ж
Ви знаєте, як жалко, що інколи те, що ти плануєш, от в життя вносить корективи. Ми завжди поспішаємо, завжди нам є щось перебиває. От мені подобається не то, що бажання, а позиція Анатолія Івановича, нашого Махна, який хоче взагалі зробити кінофільм Хоч про тих, хто вже залишився. В нього вже дуже-дуже багато цього матеріалу. І мені приємно, що у нас в Семенівці очолює Раду ветеранів і депутат бувшого скликання селищної ради Ніна Іванівна Трембач, яка теж от націлена, вона зовсім недавно її обрали, але вона вже скільки багато зробила, вона повосстанавлювала всі оці списки ветеранів. На превеликий жаль, в районі залишилось саме учасників бойових дій 37 чоловік. По Семенівці вона зараз дуже відстежує, бо буває ж таке, що, наприклад, людина все життя прожила десь в іншому місті, потім на старості років їх забрали сюди. І так сталося, у нас є тепер на вулиці Перемоги ще один ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник бойових дій, до якого ми теж сьогодні обов'язково відвідаємо. Це Яненко
Петро
Петро Миколаївич, не пам'ятаю зараз по цьому, бо, значить, теж учасник бойових дій, але стан його здоров'я такий, що він лежачий, тому теж ж будемо.
Миколаївич Степанович.
І хочеться сказати, що спасибі, що є такі люди, яким це потрібно.